Всім привіт-привіт! Я Svetlana Dernovskaya, вітаю вас на своєму каналі. Я астролог, нумеролог, кармакоректор та енергопрактик. Рак, 3-я декада, які народилися з 12 липня по 22 липня. Цей період перебуває під владою місяця. Люди, народжені в цей період, наділені відмінною інтуїцією, мають веселу вдачу і люблять мандрувати. Вони дуже добродушні, здатні згладжувати конфлікти. Завдяки впливу місяця люди, народжені в цей період з 12 по 22 липня, мають здібності займатися окультними науками. Важливі роки життя цього періоду – це 16, 26, 36, 48, 50, 60 та 72 роки. Символом людей, які народжені в цей період, є фіалка квітка. Людям, народженим в ці дні, слід бути дещо привітнішими, бути відкритими для оточуючих і не варто бути надто недовірливими. Треба бути терпімішими, розуміти, що оточуючі люди мають доброзичливий настрій, що не завжди все доводиться відвоювати. Якщо люди, які народились в цей період, впораються з цими недоліками, то нерішучість та почуття страху покине цих людей, які народилися в цьому періоді. Ну що, серед вас є такі раки? Ну що, пишіть коменти, якщо у вас такі є близькі та рідні, і будемо розбиратися. Далі буде. Па-па! Підписуйтесь на мій канал.